Всім привіт! Попався мені на очі ось такий джерк в інтернет-магазині. Досить таки приємна ціна. По акції всього-навсього тринадцять центів. З джерками у мене є трішки проблеми, не хоче щука їх атакувати. Ну але це швидше за все через розмір щуки, яка водиться в тих водоймах, де зазвичай рибалю. Немає в нас риби більше п'ятдесяти сантиметрів, як дозволено, для того, щоб щуку можна було піймати і забрати. Одні шнурки попадаються, ось, мабуть, вони бояться такі джерки. Ну, нічого. Значить, подібний він на Strike Pro Baby Buster, тільки його довжина дев'ять сантиметрів і вага двадцять один грам. Це так вказано в інтернет-магазині. І ніякої коробки не було, прийшов в целофановому пакетику і все. Безіменний джерк, можна так сказати. дев'ять сантиметрів довжина, як і було вказано в інтернет-магазині. Ну, цікаво, чи буде мати вагу в двадцять один грам. Вага джерка двадцять один з половиною. Ну, в принципі, практично правильно. Колір приманки мені сподобався джерка. Такий, як то колись були такі червонокнижні карасі. Ну, звісно, не по формі, а по кольору. Такий гарний золотистий колір. Трійники. Вони, в принципі, гострі, але для такого джерка, здається, вони повинні бути трішки завеликі. Ну, не знаю, якось, на мій погляд, більші трійники повинні бути. Мабуть, їх і заміню, швидше за все. Петлі. Значить, на цьому трійнику все в порядку, а ось задній трійник, ось цю петельку потрібно проклеювати. Тому що петлі на таких ось дешевих безіменних спінінгових приманках, ну, у воблерах в даному випадку, джерках, петлі потрібно заклеювати самому. Ось такий джерк буде в моїй спінінговій колекції. Попробуємо, буде його щука атакувати чи ні. Тому що на десятисантиметровий джерк щуку піймав, на дванадцятисантиметровий джерк щуку так і не вдалося піймати. Надіюсь, все-таки цей джерк вдасться розловити. Друзі, хто таким рибалив, пишіть в коментарях, як у вас працює така приманка. Буде цікаво почитати.